Всім привіт! Вас вітає шкільна бібліотека Полтавської загальноосвітньої школи номер чотири. І це рубрика «Сам на сам з новою книгою». Пропонуємо познайомитися з новими книгами та обрати собі до смаку. Стоїть у бухті Тімбукту, садиба Сари Барабу. Сара Барабу, Сара Барабу, трима корівоньку рябу. Здається, всі дорослі і всі діти у всьому світі знають цю веселу пісеньку. Але не всім відомо, що вигадала її норвезька письменниця Сінкенгоп і разом з іншими віршиками та піснями подарувала своїм героям з книжки Дивокрейда. Пісенька вмить отримала прихильність у безлічі країн, так само, як і головні герої книжки – хлопчик Юн та його друг Софус. А хіба ти сам не став би світовою знаменитістю, якби знайшов на дорозі дивокрейду, якби намалював собі друга, такого, як непосидючий Софус, і якби той друг втягнув тебе в карколомні пригоди? Цю книжку найкраще читати гуртом, усією родиною, з мамою і татом, з бабусею і дідусем, співаючи пісеньки і декламуючи веселі віршики разом з героями. Це друга книга про пригоди Юна та його друга Софуса, головних героїв цієї книжки. Хлопчик Юн якось намалював собі друга крейдою на паркані, а той взяв та й ожив, бо крейда виявилася чарівною. Ожив та сказав, що його кличуть Софус. Чого можна чекати від хлопця з таким дивним ім'ям, крім пригод? А далі було таке. Хлопці знайшли справжню чарівну паличку, але до ладу не знали, як нею користуватися. Уявляю, що з ними могло трапитися. Прочитай про все це в книзі знаменитої норвезької письменниці Сінкенгоп. До того ж, тут ти знайдеш багато віршиків та пісеньок, які зможеш вивчати та співати разом з друзями та батьками. Десятирічний хлопчик-сирота Пітер мріє знайти свою сестричку. Одного разу він дізнається, що йому допоможе слониха. Пітер не може в це повірити, адже навколо ніяких слонів немає, але незабаром у місті, де він живе, трапляються дивні, неймовірні події, і відбувається диво. Чи здійсниться мрія хлопчика? Автор ніби говорить читачам: вірте, і диво станеться, і всупереч усім перешкодам зірки запаляться, любов підкорить серця, а в кінці шляху вас неодмінно чекає успіх.
Серед холодного безмежного льоду живе біле ведмежатко з палким серцем, і воно на все гаразд, аби простягнути лапу допомоги другові. Чи варто дивуватися, що і Ларсу всі охоче допомагають, коли він потрапляє в халепу? Героєм книги є біле ведмежа на ім'я Ларс, який живе серед нескінченного льоду і снігу. Суворі закони Північного полюсу свідчать, що для того, щоб вижити, потрібно триматися ближче до своїх і подалі від чужих. Але Ларс, як компанійський ведмежа, не може втриматися від спілкування з іншими тваринами. Так він знайомиться з тюленем на ім'я Робі, з яким чудово проводить час, не дивлячись на полярні закони. Їх дружба змінила світ навколо них настільки, що й інші тварини почали ладнати між собою. Книга допоможе тобі зрозуміти, що є добро, а що є зло.